Чи намагалася окупаційна влада вирішити проблеми водопостачання в Криму? Ну, принаймні робила вигляд. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому та двадцятому роках Аксьонов намагався викликати дощі, стріляючи в хмари з літаків патронами з йодидом срібла.
Сегодня есть всего один самолет, который в данном случае имеет, так сказать, способность обстрелом туч вызывать дожди. Этот самолет будет находиться в городе Симферополе со следующей недели регулярно здесь на месте. Любые тучи, которые будут заходить в данном случае на территорию Республики Крым и над город, на, которые будут находиться над городом Симферополем, будут подвергаться обработке, соответственно.
За спостереженнями Кримськотатарського ресурсного центру, ці спроби були абсолютно безглуздими, адже після перших спроб у дві тисячі сімнадцятому підтопило передмістя Сімферополя. Натомість водосховище, яке й мало б забезпечувати водою місто, так і не наповнилось. Після подальших спроб підтоплення створювало величезні проблеми на трасі Сімферополь-Бахчисарай. Ну і загалом, піднімати в небо літак і обстрілювати хмари виявилося недешевою розвагою, тому росіяни перестали це робити.